Вітаю, з вами Павло Живєтєв і це UAМедіаХаб на телеканалі D один. Платформа для новин з усієї України. Для вихованців навчально-реабілітаційного центру організували тепле та яскраве дійство до Дня Святого Миколая. Напередодні свят волонтери знову збирають подарунки для тих, хто найбільше потребує уваги. Про це та інше у нашому випуску сьогодні в матеріалах від наших колег. Не перемикайте. Максим Колосько, водій сапера аварійно-рятувального загону спеціального призначення із Черкас. Для нього ця професія значно більше, ніж робота. Це поклик серця, віра в Україну і щоденна готовність стати між смертельною небезпекою та людьми, яких він захищає. Більше про його службу та мотивацію у відеоматеріалі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Черкаській області.
Що завжди берете з собою на розмінування?
Свій оберіг.
Найулюбленіший інструмент?
Мабуть, металошукач.
Якби не були піротехніком, ким би ви були?
Будівельником.
Максим каже, перший виїзд став справжнім випробуванням. Тоді сапери знешкодили майже шістсот вибухонебезпечних предметів часів Другої світової. Кожен крок був викликом, адже не завжди зрозуміло, з чим саме доводиться працювати й у якому стані перебувають боєприпаси. Але одне очевидно – права на помилку немає.
Коли ми їх почали діставати, оглядати, що воно дійсно безпечне, і ми можемо його там е, транспортувати. Трошки прийшлося попрацювати, понервувати, але в цілому справились на сто відсотків завданням. І, ну, і потім я зрозумів до кінця, що таке сапер, яка його робота. Безпека наша полягає в тому, що е, потрібно продивитися кожен клаптик землі. Якщо, не дай Бог, десь ти можеш пропустити сигнал, це наражає тебе на небезпеку.
Для сапера головним помічником під час розмінування є засоби бронезахисту – каска, бронежилет, наколінники. У роботі використовують також щуп і металошукач, а в окремих випадках залучають і механізовану техніку.
У нас є техніка механізована, яка дистанційно, якою можна користуватися і яка мінімалізує, скажімо так, небезпеку для сапера, тому досить ефективно вона використовується і працює.
І за допомогою неї можна полегшити трішки роботу самого сапера.
Перші ротації – це десятки виїздів у місця, де війна залишила по собі невидимі пастки. На деокупованих територіях Херсонщини та Харківщини сапери працювали вздовж лінії електропередач, у лісосмугах та на полях. Усе, щоб дати місцевим мешканцям можливість відновити електромережу, газову інфраструктуру та повернутися до засіву полів.
Люди відносяться дуже добре і хочуть навіть допомогти приймати участь в нашій роботі, розуміючи те, що це їхнє домоволодіння, що воно наражає на небезпеку, але це заборонено, тому дивишся в, в ці очі їхні, коли вони хочуть максимально швидко, наприклад, попасти до себе додому, ти не можеш попасти в дім, тому що там гранатки, чи, наприклад, якийсь град залетів, чи ще щось.
Зі слів Максима, у їхній роботі надзвичайно важлива командна взаємодія. Є довіра, холодний розум і чітке виконання наказів командира, адже від цього залежить безпека кожного.
Пригадую такий випадок, був у нас з колегою, коли в нього спрацювало відчуття, що от не потрібно туди сьогодні лізти. І от буквально там через хвилин двадцять була детонація пелюстки.
Сім'я та батьки завжди хвилюються за Максима, коли він вирушає на ротації чи на небезпечні ділянки. Завжди бере з собою оберіг, браслет, який подарувала йому дружина.
Це браслетик, і я його, коли їду на ротацію, постійно одягаю. Це як мій символ, оберіг, з вірою в те, що мене вдома чекають.
Допомога ветеранам та В П О, співпраця із Запоріжжям та університет третього віку. Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради підбив підсумки роботи. Що вдалося зробити цього року, дивіться у сюжеті.
Така потреба, яка кількість людей, скільки коштів перераховуємо тим селам район.
У дві тисячі двадцять п'ятому році одним із основних акцентів роботи міського департаменту соціальної політики стала ветеранська політика. За програмою військові можуть отримати санаторне лікування, на яке з міського бюджету виділяється п'ятнадцять тисяч гривень на одну особу. Наступного року сума збільшиться до двадцяти тисяч.
Ця програма нова, і чотирнадцять днів учасники бойових дій не встигають, в них немає такої відпустки, поки вони приїжджають, поки вони зустрічаються з сім'єю, і вони не встигають відпочити, оздоровитися чотирнадцять днів. Тому ми вирішили зменшити до десяти і суму збільшити до двадцяти тисяч гривень.
Окрім цього, люди, які через війну отримали інвалідність першої або другої групи, отримали компенсацію за житло з держбюджету.
Ці двадцять дев'ять і шість мільйонів гривень на протязі року Особи з інвалідністю мають можливість витратити і купити житло. Тобто, якщо вони не куплять в цьому році, то до кінця наступного року, від в залежності від того періоду, коли вони отримали ці кошти, але тут головна умова, що на протязі року вони мають реалізувати, знайти квартиру і закупити, купити це житло собі.
Також у дві тисячі двадцять п'ятому році запрацювала програма для осіб, які вчиняють домашнє насильство. Мета – сформувати у них ненасильницьку поведінку. З учасниками працюють сертифіковані психологи, а тривалість програми для кожного становитиме від трьох до шести місяців.
Ми хотіли завершити, розірвати це коло насильства, і ми працювали тільки з постраждалими, а тепер ми почали працювати з кривдниками, ті, хто діють. І у нас є рішення судів, і е, знову ж на сесії була затверджена е, сума коштів, е, затверджена програма кривдників, і вже чотири е, особи е, працюють.
Чернівці активно співпрацюють із Запоріжжям в межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Завдяки цьому діти із Запорізької області змогли відпочити у літньому таборі для дітей та молоді «Ойкос».
Ми безкоштовно надавали їм можливість оздоровитися, і крім того, що вони мали можливість оздоровитися, саме головне – це комунікація між дітьми. Їм дуже сподобалося, надіюся, що ми таку практику будемо продовжувати.
У місті також працює університет третього віку – простір, де люди старшого покоління можуть навчатися, спілкуватися та знаходити нові можливості для самореалізації. Зараз в ньому навчається тисяча студентів, а одного з них навіть відзначили як одного з кращих студентів року.
Більша кількість цих осіб, шістсот п'ятдесят, це є внутрішньо переміщені особи. Вони якраз, не знаю, вони створили і гурт, виступають, вони проводять різні заходи. В нас керівниця дуже активна. Нещодавно ми відкрили спортивний майданчик на Садовій. Ми різні заходи вони проводять і запрошують нас.
Плани на наступний рік у департаменту доволі масштабні. Передбачено відкриття нового ветеранського простору, створення денного центру для дітей з інвалідністю та запровадження послуги стаціонарного догляду за особами, що втратили здатність до самообслуговування. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Для вихованців навчально-реабілітаційного центру організували тепле та яскраве дійство до Дня Святого Миколая. Малеча танцювала, співала і демонструвала свої таланти. Також кожна дитина отримала смачні подарунки. Більше про це дивіться у матеріалі ай ті ві Media Group.
З гучних аплодисментів розпочався захід у навчально-реабілітаційному центрі у Рівному. Тут для дітей влаштували справжнє свято до Дня Святого Миколая.
Підготовка до нашого свята тривала насправді дуже довго. Ну, за два місяці дітки розпочали підготовку до свята. Дітки з задоволенням готувалися до свята. Вони люблять такі свята, тому що вони знають, що будуть гості, подарунки. Це їхнє одне з найулюбленіших свят.
Малеча з нетерпінням чекала на зустріч з головним зимовим благодійником. І сьогодні це бажання здійснилось.
Скільки усмішок довкола, світло, щастя, радість, школа.
Найбільше на Святого Миколая чекав першокласник Денис Гончар. Мама хлопчика розповідає, у нього розлад аутичного спектру. Денис відвідує заняття з психологом, працює з логопедом. На свято в реабілітаційному центрі, зізнається Ольга Гончар, чекали обоє однаково.
Діти першочергово якби чекають такі свята, бо це в першу чергу емоції позитивні, враховуючи стан в нашій країні. Тому так, і, і я особисто, <laughs> бо в кожній великій людині живе маленька дитинка, тому так, ми чекали це свято з нетерпінням.
Вихованці закладу підготували для гостей невеличкий концерт, співали, розповідали вірші та показували свої творчі номери. Кожна дитина проявляла себе, а педагоги підтримували та надихали своїх учнів.
Ми ще сьогодні хочемо подякувати нашу владу, представників влади, департамент управління освіти, наших спонсорів, благодійників, тому що спільно разом ми зробили це прекрасне свято для дітей, де побачили радість в очах дітей.
Та найбільше емоцій викликала мить, коли Святий Миколай роздавав подарунки. Організатори обіцяють, традицію організовувати такі заходи продовжуватимуть і надалі, аби кожна дитина відчувала казку та турботу.
Наші діти отримали максимально велике майбутнє. Я вам дуже дякую, діти, що ви навчаєтесь, продовжуєте вірити в нашу державу, в нашу країну. Повірте мені, це та історія, яка, напевно, ви її пишете сьогодні. Разом з нашими дорослими людьми, нашими керівниками. Повірте мені, це дуже важливо. Чому? Тому що ви віддаєте все те, що вас, те, що вас болить, те, що вам хочеться робити. Виховання і розвиток нашої держави.
Директорка закладу додає, таке свято для малечі – це не просто подарунки, а відчуття підтримки і віри в диво. А для дорослих – нагадування, що навіть у непрості часи маленькі добрі справи здатні творити велику радість.
Святий Миколаю наш дім завітай.
Олеся Мороз, Ілля Лахай, телеканал ТВ Медіа Груп.
Смаколики та підтримка для тих, хто боронить нашу свободу. У Полтавській гімназії номер вісім пройшов благодійний квест «Сильні, спортивні, патріотичні». Діти виконували завдання на винахідливість та командну роботу і збирали подарунки для захисників України. Як школярів вчать бути сміливими та підтримувати інших? Дивіться у сюжеті телеканалу І Р Т Полтава.
Сильні, спортивні, патріотичні. У гімназії номер вісім пройшов квест для учнів шостих-восьмих класів. Програму відкрили показом талантів, спів, декламування віршів та виступ ансамблю бандуристок.
Нема ніде милішої за землю, де я вродилась, мрію і живу.
Маршрут квесту складався з шести станцій. На кожній діти виконували завдання, що допомагають виховувати сміливість, мужність і відповідальність, розповіла директорка гімназії номер вісім Світлана Богодиста.
Саме з таких прикладів народжується покоління, яке зростає незламним і мужнім. Щодня ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість навчатися у стінах школи, спілкуватися, відпочивати, грати в такі ігри, які сьогодні відбуваються у стінах закладу.
Можливість вчитися і жити в незалежній державі дається дуже важко, розповів запрошений на благодійні активності військовий Денис Нагорний.
Життям наших захисників, також життям дітей, на жаль, тому що ворог дуже підступний, дуже нахабний, але разом з вами ми його поборемо.
Біг мій вічний, даже весною, хвиля носить і дуби рве, скали грузять, ладять, просять собі береги.
Під час квесту учні також збирали смаколики та виготовляли подарунки для захисників України, зазначила восьмикласниця Анастасія Захарченко.
Щоб вони не зламалися духом, щоб вони знали, що е, вони не одні, що будь-де вони є, то ми їх підтримаємо. Також ми збираємо смаколики для захисників, щоб відправити їм. Робимо прикраси для них.
Підтримка наших захисників у гімназії справа постійна, розповіла семикласниця Вікторія Мягка.
Проводимо благодійні ярмарки, а кошти відправляємо на закриття важливих запитів. Виступаємо з концертами у госпіталях. Нещодавно брали участь у освітній акції «Тепла хвиля». Плетемо маскувальні сітки, співпрацюємо з батальйоном небайдужих. Частими гостями у нас є воїни.
Серед активностей квесту – спортивна локація під назвою «Командний маршрут. Сміливість у дії». Всі завдання, які діти виконують на майданчику, прирівняні до тих, які можуть трапитися у житті, поділився вчитель фізичного виховання Полтавської гімназії номер вісім Віктор Шульга.
Під час походу, під час прогулянки в лісі, І щоб дітки навчилися долати труднощі, ми перші кроки робимо тут. Щоб вони зуміли подолати почуття страху, зуміли подолати боязнь, яка в них може появитися під час перешкод, побачивши перешкоди. А так вони вже знатимуть, як їм діяти, що їм робити.
Перед спортивною залою вже побували на станції «Сила духу», розповів шестикласник Олександр Голобородько.
Ми розгадували ребуси, ще, ще там був маленький м'ячик, який потрібно було попасти в корзину. Спортзал, а ми тут лазимо, полземо гуськом, бігаємо, пригаємо.
За словами директорки, усі виготовлені під час квесту аксесуари та зібрані смаколики школа передала захисникам України, які проходять лікування у місцевому госпіталі.
У Луцькій художній школі особливо святково. Тут нагородили учасників конкурсу дитячого малюнка «Місто Святого Миколая». Цей конкурс уже став доброю традицією, адже його мета не лише підтримати юних митців, а й нагадати: Святий Миколай є небесним покровителем Луцька, символом добра та турботи про дітей.
У Луцькій художній школі сьогодні особливо святково. Тут нагородили учасників конкурсу дитячого малюнку «Місто Святого Миколая». Цей конкурс уже став доброю традицією, адже його мета не лише підтримати юних митців, а й нагадати – Святий Миколай є небесним покровителем Луцька, символом добра та турботи про дітей.
Миколай – це покровитель нашого міста. І ми віримо в те, що саме завдяки йому, завдяки його силі, завдяки його молитві і його оберегу наше місто буде процвітати, буде жити. Для нас, дорослих, які є помічниками Миколая, найбільше хочеться, щоб ви, діти, були завжди усміхнені, щоб у вас, попри все, було щасливе дитинство.
На конкурс надійшли роботи з мистецьких шкіл, закладів загальної середньої освіти, студій та коледжів усієї Луцької громади. Техніки найрізноманітніші, тому обрати переможця було вкрай складно.
Всього в участь брало аж сто сорок робіт. Виявляєте, який це масив було е, прекрасних малюнків, з яких треба було вибрати кращих. Ну, а вони всі чудові. Тому ми підсумували, за підсумками проведення конкурсу, журі визначило переможців, які нагороджуються дипломами та призами у різних категоріях. Розділено було на категорію сім-дев'ять років, категорія десять-тринадцять років і чотирнадцять-сімнадцять. Ми не могли дати одне місце перше, одне місце друге. Тому було диплом першого ступеня визначено три переможця, Диплом другого ступеня – сім переможців і диплом третього ступеня – дев'ять переможців.
Такі творчі проекти допомагають дітям не лише проявити талант, а й відчути глибший зв'язок з традиціями та історією Луцька.
Нам дуже приємно, що в конкурсі взяло дуже багато талановитих, обдарованих дітей нашої громади. сто сорок робіт подали на конкурс, із них п'ятдесят шість переможців. Діти надзвичайно талановиті. Ми бачимо, які роботи, як вони зобразили місто, в яких кольорах, в яких, в якому настрої діти малювали місто Святого Миколая. Починається е, цикл різдвяних свят, і діти з нетерпінням чекають цих свят і вірять у дива.
Сьогодні переможці отримали відзнаки, а їхні роботи уже можна побачити на виставці, що відкрилась у залі художньої школи. Атмосфера тут тепла й натхненна. Поруч з малюнками зимових свят – мрії, надії та світло, яке діти вкладають у свої твори.
Мені дуже приємно, що мою роботу вибрали журі на перші е, плани, <laughs> перше місце. Мені це дуже не, неочікувано, я дуже вражена. Він існує завжди на небі, тобто він є, він облагословляє наш Луцьк, береже його. Він завжди буде в моєму серці, в моїй мрії і завжди буду вірити в нього.
Конкурс «Місто Святого Миколая» вкотре довів. У Луцьку живе і творить покоління, яке вміє бачити красу, берегти традиції та наповнювати місто власними маленькими дивами.
Напередодні свят волонтери знову збирають подарунки для тих, хто найбільше потребує уваги. Уже дванадцятий рік поспіль вони пакують коробки добра. Від теплих дрібниць до солодощів і дарують людям відчуття свята. Як триває акція цього року, далі у сюжеті телеканалу М-Студіо.
Валентина пакує подарунки. Сьогодні тут збирають коробки для жителів будинку престарілих.
Наразі роблю для бабусь, потім буду для дідусів. Кладу шкарпетки. У нас є такі шарфики, шампунь кладу, мило.
У кожній коробці необхідні засоби гігієни, теплі дрібниці та трішки солоденького.
Тут є різні товари. Є товари, які принесли люди, є товари, які закупили на гроші ті, що пожертвували люди, є товари, які передали різні інші там благодійні фонди, організації чи просто люди. Зараз ми завершуємо підготовку подарунків для закладів по Закарпаття. Це дитячі будинки і будинки для літніх. Для Далі ми будемо формувати те, що на схід поїде, що повезуть. І ще в нас є списки по е, таким хабам, де е, допомога роздається людям.
Уже готові пакунки Валентина передає Дмитру. Його завдання – прикрасити коробки у святковому.
Звісно, любов вкладаю. Дуже задоволений, що в мене є така можливість допомогти упакувати, щоб це все поїхало дітям, щоб вони теж отримали ці подарунки. Дивіться, тут вже готові, в принципі, упакування. Це поїде бабусям в Ясіня. Ще таких багато треба упакувати.
Вдень волонтерам вдається запакувати понад двісті п'ятдесят подарунків. Спершу дбали про дітей з дитячих будинків, та з роками запитів на добро все більшає.
Забезпечуємо практично всі інтернати Закарпатської області, а також сім'ї, також переселенці, діти В П О, діти військовослужбовців, які загинули, і діти військовослужбовців. Також ми вже маємо такі листівки, як Полтава, маємо Запоріжжя, маємо Харків, маємо Херсон.
Цього року фонд отримав понад десять тисяч запитів на подарунки. Щороку до акції долучаються небайдужі краяни – школярі, громади, місцеві організації та навіть іноземні партнери.
Якщо ми почнемо з основної мети, це, звісно, акумулювати добро практично в найважчий час історії нашої держави. Наш... Ну, зараз є більше дві з половиною тисячі подарунків, але дівчата роблять практично двісті-двісті п'ятдесят подарунків в день. Не вистачає рук, тому що якщо ви хочете бачити, ви маєте вільний час. Ми закликаємо студентів. Вчора нам студенти привозили подарунки, і ми просили навіть вчителів, щоб проводили пари тут. Ми акумульовуємо молодь, щоб вона робила і ставала частиною чогось більшого, тому що ми маємо внести це в культуру, тому що ця культура нам допоможе зцілювати травми і зцілювати багато-багато негативних емоцій.
І перші коробки вже вирушили до своїх отримувачів. Волонтери кажуть, у кожній упаковці не просто речі. Тут турбота, увага і бажання подарувати тим, хто цього потребує, трошки свята і відчуття, що вони не самі.
Крізь холод, бруд і перешкоди заради тих, хто боронив нас. У Крюківщині відбувся благодійний «Спартан Вінтер Київ двадцять двадцять п'ять», де понад тисяча учасників подолали дистанції і випробування, аби зібрати кошти на протезування ветерана підрозділу «Кракен» Євгенія Шумила. Забіг із гаслом «Біжу за» вкотре довів: наша сила в єдності, пам'яті та підтримці тих, хто заплатив за свободу найвищу ціну. У Тернополі в День Збройних сил України відбувся відкритий чемпіонат із бойового мистецтва «Комбат Самозахист», присвячений пам'яті поліцейських, полеглих у війні. Понад сто п'ятдесят спортсменів з усієї країни зійшлися на турнірі, щоб силою, майстерністю і єдністю вшанувати тих, хто віддав життя за Україну.
У Тернополі провели відкритий чемпіонат з бойового мистецтва «Комбат. Самозахист ІСО» в пам'ять про загиблих на війні поліцейських. Турнір став не лише важливою спортивною подією, а й символом збереження пам'яті про тих, хто став на захист України. Захід відбувся за ініціативи Головного управління Нацполіції та управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області і за підтримки громадської організації Всеукраїнська асоціація бойових мистецтв «Комбат. Самозахист ІСО». Начальник ГУ Н П в Тернопільській області Сергій Зюбаненко привітав учасників, побажавши їм успіхів і наголосивши на важливості таких заходів для підтримки духу, єдності та патріотизму.
Українці сторіччями доказували, що вони є воїнами, патріотами і будуть завжди боронити свою землю. Тому сьогодні нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Комбат самозахист ІСО – це вид універсальних бойових мистецтв, який поєднує різні техніки та елементи єдиноборств.
Я сам до повномасштабного вторгнення був професійним бійцем, і як ніхто можу розуміти емоції кожного, переживання кожного, хто зараз вийде сюди в ринг на татамі чи клітку. Я дуже радий, що в цей час, коли на вулиці війна, ми можемо проводити такі змагання для того, щоб молодь розвивалася, молодь ставала сильнішою, незважаючи ні на що.
У турнірі взяли участь понад сто п'ятдесят спортсменів з різних куточків України, серед яких були як дорослі, так і діти. Кожен учасник продемонстрував високий рівень майстерності, витривалості та технічної підготовки.
Хотів би сьогодні подякувати організаторам цього турніру, суддям, спортсменам, які силою духу показують свою віру в майбутнє.
Чемпіонат із бойового мистецтва «Комбат. Самозахист ІСО» вперше відбувся у Тернополі. На заході були присутні родини загиблих героїв, що стало важливим символом збереження пам'яті про тих, хто віддав своє життя за Україну.
Таким чином ми показуємо, наскільки ми незламний народ, що ми йдемо вперед, наскільки в нас активна сучасна молодь, яка бере приклад з наших героїв.
Шестеро поліцейських увійшли до числа призерів чемпіонату. Серед них троє працівників Головного управління Національної поліції та троє співробітників управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області. За результатами змагань буде сформована збірна Тернопільської області, яка братиме участь у чемпіонаті України з бойового мистецтва «Комбат. Самозахист ІСО».
На цьому завершуємо, і ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAмедіаHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і близьких, і побачимось на D один.